Вітаємо всіх, хто дивиться канал Житомир. Сьогодні до нас в студію завітав головний художник Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Валерій Кулавін. Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що завітали до нас в студію. Розкажіть, будь ласка, з чого розпочиналася ваша творча діяльність?
Моя діяльність розпочалася по закінченню Одеського театрально-художнього технічного училища в 1974 році. Я його закінчив, захистив диплом і Міністерство культури, тоді СССР, по рознарядці поїхав в Росію, поїхав в Нижній Новгород, в театр опери та балету імені Пушкіна. Горьковский театр оперы и балета имени Пушкина, ордена Трудового Красного Знамени. Вот с 1974 года я там працював 14 років. Ну, за цей час я приїхав в дуже велике місто, я був вражений цим містом. По-перше, архітектура, ну, русское дерев'яне зодчество. Я ходив по цим вулицям, був зачарований в різні наличники. Прекрасный город. Волга и Ока, знаменитая русская река Волга и Ока. На Волге широкой, на стрелке далекой. И театр, в который я попал, театр оперы и балета, это бывший народный дом, который построили на средства Горького и Шаляпина. Они построили, ну, тогда известный писатель и певец на свои средства подарили горьковчанам, подарили здание Народного дома. Потом в 1935 году это здание переделали на театр оперы и балета. Вот. Театр с хорошими традициями, где, кстати, много было с Украины, вокалистов много было с Украины. Вот это моя академия была в этом театре, можно сказать. В этом театре я начинал декорационный цех с правом постановки, поскольку вакансий не было художника-постановщика, но я подумал, я отсюда не уеду, пока я не поставлю спектакль. И застрял на долгих 14 лет. Вот. И там же я в Нижнем Новгороде параллельно готовил себя, стал участвовать в выставках, познакомился со многими художниками, решил, что мне надо поступать в молодежное объединение при Союзе художников. Это было третий союз художников СССР после Москвы, Ленинграда по численности был в Нижнем Новгороде. И вот молодежное объединение, я поступил туда, набрал много выставок и был рекомендован по секции художников театра и кино, был рекомендован в Союз художников, где, по-моему, в 1984 году меня приняли уже в Союз художников.
Розкажіть про свої перші роботи.
Первая работа, вот там же, в этом театре, значит, это поскольку театр оперы и балета имени Пушкина, были спектакли на пушкинскую тему, одноактные оперы. Я там ставил «Граф Нулин», «Пир во время чумы», я там «Метель» Свиридова балет поставил. Я и самая большая, и самая яркая такая для меня, и это, видимо, повтора такого не будет, это просто повезло, я считаю, поставить оперу Джорджа Гершвина «Порги и Бесс». Ну, музыканты и любители музыки классической знают, это национальная гордость Америки, эта опера. В то далекое советское время мечтали многие поставить эту оперу, но не разрешали, поскольку там были такие моменты, герои оперы – это наркоманы, это там, значит, да, то было трудно. Но музыка, конечно, потрясающая, и с большим увлечением работали артисты, и была поставлена эта опера. В 80-х годах она пригласили на гастроли в Москву, была показана в Москве в театре оперетты, и на премьеру этой оперы приходил Козловский, смотрел эту оперу. Вот для меня это было, конечно, самое такое яркое, запоминающееся впечатление. И вот в течение этого длительного времени коллектив театра меня, я так производственные цеха возглавлял, поскольку молодой художник был. Это цеха были большие, это, можно сказать, фабрика была, около 90 человек было. Вот, много таких старых, хороших художников, у которых я почерпнул, так сказать, то, что не преподавали в учебном заведении, набирался мастерства. И коллектив театра меня потом еще выбрал председателем профкома. Когда я уезжал, так я был уже председателем профкома театра. Ну, то есть везде и такую общественную деятельность, и творческую деятельность, и в Союзе художников. Да, вот так вот.
А роботи на Україні?
Работы на Украине?
Так, расскажите.
Значит, я, ну так, поскольку родители, я родился в городе Бердичеве Житомирской области, старенькие уже были отец, мать, и ну, нужно было решать, помогать кому-то. Ну, отдать долг сынове, свой долг отдать нужно было им. И я решил, что пора бы вернуться на Украину. Вот. Тянуло меня, очень тянуло. И ностальгия была постоянная. Хотя почти каждый год я приезжал, как самолетом 36 рублей тогда советскими прилетел в Борисполь, попадаешь на электричку, все запахи, вот, все это вот, все это родное и знакомое. И я решил переехать. И, кстати, был обмен такой, у меня была уже квартира к этому времени, и я очень легко менял, быстро, с радостью. И тогда возглавлял театр Леонид Иванович Данчук, и художественный руководитель театра был Толок Виталий Павлович, известный на Житомирщине, на Украине режиссер. Вот я приехал, с ними познакомился, и они меня с удовольствием взяли. Мой предшественник Прекрасный художник Иван Савич Шевченко вот уже к этому времени был в таком возрасте, в солидном возрасте, и решили, так сказать, ну, меня взять, попробовать. И первая работа, которая у меня здесь была, это, вот здесь я принес эскиз, он сохранился, «Віддавали батька в прийми». Это пьеса Каневця, тогда был известный такой вот автор, драматург Каневец. И в театре, по-моему, три или четыре я поставил Каневця пьесы. Вот это вот «Віддавали батька в прийми», где-то 300, больше 300 раз прошла. На 300 раз приехал автор, собрал труппу, угощал там все. Она пользовалась колоссальным спросом. Тогда были еще колхозы были, и возили ее по области, и кассу собирала, что прекрасно собирала кассу. Вот. Вот это вот первая работа была моя такая. Дальше ну, в театр приехал новый режиссер, это известнейший режиссер Сергей Константинович Смеян, лауреат державной премии. Он возглавлял Киевский театр имени Ивана Франко, во Львове работал, в общем, на Украине и в СССР. Прекрасный специалист, режиссер, с которым, конечно, за счастье было работать, требовательный, разбирался в сценографии, в музыке. Вот. Даже вспоминая, когда он взял меня, решил театр ставить Винниченко, вот Винниченко «Брехня». Так вот, он мне дал пьесу, сказал: «Закройся, почитай пьесу, а потом придешь». В течение 2 часов я должен был прочесть пьесу и потом со своими соображениями прийти к нему. И, значит, он сказал: «Вот эта мысль хорошая», и начинай разрабатывать. И вот тут я тоже, у меня, кстати, вот эскиз сохранился. Вот покажу чуть вот так повыше. Вот этот спектакль был осуществлен в театре. Вот, очень серьезная работа и актерская. Я вспоминаю, героиня Люба Литовка играла главную роль. Колоссальная работа была актерская сделана была. Там больше, я даже помню, 72 страницы текста она. Это дорого стоит, вот такие работы.
Ви прийшли не з пустими руками, так?
Да.
Ви створюєте ще сценічний образ.
Да.
Так? Розкажіть, будь ласка, ось я покажу нашим телеглядачам. Розкажіть, що це?
Это эскизы костюмов. Любой спектакль. Вот, ну, раньше я занимался вплотную еще эскизами костюмов. Это эскизы я принес, то, что под рукой у меня оказалось ближе всего. Это к балетному спектаклю, классический балет на музыку Адама «Тщетная предосторожность». Вот тут эскизы костюмов к этому балету. Вот эти образы, да.
Ось, будь ласка, ще.
Кордебалет здесь вот. Ну, там героиня Лиза и Колен, и такой комический образ свахи Марцелина, мужская партия. Вот так вот этот балет был осуществлен тоже у меня в Нижнем Новгороде.
Розкажіть, що вас надихає на створення сценічних декорацій взагалі? Що вас надихає?
Надихає?
Так.
Якщо гарна п'єса, то мене це надихає. Якщо гарна п'єса і гарні образи, оце підштовхує до створення.
Сама п'єса. А за яким принципом вони створюються? Ви спочатку...
Спочатку я читаю п'єсу, обговорюємо, зустрічаємося з режисером.
Так.
Ну, перші такі думки, потім я беру, просто так мене вчили, і так я привик, і так працюють художники. От, я беру чистий альбом чи чистий лист бумаги і роблю почеркушки. Так. Перші мислі. Ну, беру олівця і перші мислі, раз, все це не викидається, все це виростає папка, показую режисеру, так, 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 шукаємо, слухаю його, от, режисера.
Так.
От давай, може, оця думка цікава, будемо розробляти от цю думку. Або буває так, що навпаки вже у режисера хороша склалася, то я йду за режисером. От так створюється, поступово створюється сценічний образ.
А скільки часу вам потрібно для цього?
Тоже, кажу, буває, що це народжується, ну, день, два, три буває. А буває, ночами не спиш, буває дуже довго, мучишся, так, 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 щоб не піти по протаренному путі, не, знаєте, і режисери, і художники, вони ж приглядаються, а як там зроблено, а як там зробили, а чи не я не, ну, якби не украв чужі там ідеї, там, от це не потрібно.
Так, так.
От так от поступово і створюються декорації.
А яка ваша найулюбленіша тематика створення декорацій?
Ви почули, що я починав з музичного театру.
Так.
І, ну, так викладачі сказали, що в тебе є відчуття, ну, как бы, ти чувствуєш музику, так мені сказали.
Угу.
І я привик так, я слухаю музику, буває, і музика надихає. От. Якщо це оперна вистава чи там гарна музика, чому не можна надихнути, як опера Бородина «Князь Игорь» или «Лебединое озеро» Чайковского, так? Конечно, это прекрасная музыка, и там, и другие задачи стоят. Вот. Я 14 років співпрацював з режисером, ще хочу згадати його, Отар Михайлович Дадішкіліані. Це обрусевший грузин, який теж багато, ну, цікавих речей з ним зробили. Я працював з Мордвіновим, Михайло Борисович Мордвінов. От хочу згадати, це московский режиссер, театр Станиславского, Немировича Данченко возглавлял, профессор, оперную режиссуру. Вот я с ним делал, последняя моя работа в оперном театре была «Тоска» Пуччини. Мне было приятно, что как-то я решил по интернету поискать, и там в репертуаре еще «Тоска» Пуччини, в моем, это уже столько лет прошло, тоже, понимаете, есть. Вот. Это сын знаменитого актера Мордвинова, который играл, если помните фильм «Петр Первый», вот там Петра играл отец этого Мордвинова. Вот.
Так, пам'ятаємо.
Да, вот это вот мне посчастливилось.
А яка тематика для вас найважча?
Найважче?
Так.
Ну, скажем,
Чи немає такої?
ну, понимаете, всегда, от скажем, Шекспір. Це любий режисер взяти Шекспіра, так зробити цікаву виставу шекспіровську, хто тільки не брався за Шекспіра. Це і завжди тривожно, завжди хвилююче. От. Мені пощасливилось створити, от тут у мене є фотографія, я взяв от таку фотографію взяв короля Ліра, от, король Лір Яременко, народний артист, а Шута Нестеренко, народний артист.
Давайте я покажу нашим телеглядачам.
Оці у нас йшов в театрі. Цю виставу я робив режисер Мартинс. Це режисер з Москви. От. Ну, йшла в репертуарі у нас в театрі. Оце цікава робота була і напружена така, досить напружена.
Чи можете ви поставити знак дорівнює між поняттями професіоналізм і талант?
Це, я вам скажу, у мене так виходить. Буває інколи <laughs> повинен бути талант. Без таланту не повинен бути.
Звичайно.
Професіоналізм, він здобувається путем напруженої праці. Все життя, от театральний художник, так, все життя ти повинен йти в ногу з епохою, ти повинен працювати, ти повинен знати, що де створюються режисери для того, щоб не відставати, а хоч на півшага йти, хоча б в рівень, або на півшага впереді повинен йти. От тут от професіоналізм повинен бути.
А якими якостями повинен володіти молодий художник-постановщик, щоб бути успішним? Є такі якості?
Молодими якостями це воля повинна бути така, вміти відстояти свою позицію повинен, вміти керувати художньо-виробничими цехами, вміти заразити працівників художньо-виробничих цехів. Отакими якостями повинен бути.
А чи є у вас учні?
Учні, да, є. От хочу сказати з радістю, що є навіть в нашому театрі Маріна, це працівниця Герасимчук Маріночка, працівниця художньо-декораційного цеху. Починала вона дівчинкою, 17 років прийшов. І щось мене, розумієте, в цій дівчинці я розгледів тоді. Бо вакансій не було, я прийшов до Леоніда Івановича Данчука, бачу, дитина приходить в театр і 2 неділі вже працює і хоче щось робити, от, щоб її тільки не вигнали там нічого. Кажу: "Леонід Іванович, от така є." От. Каже: "Під твою відповідальність". Ну, так сталося, що вона потім зарахували в штат її, і вона почала перші шаги робити. Це її була от робота, напружена зі мною така робота. І вона вже поставила дві вистави, дуже гарні казки дві поставила. Так що вже вона вже, можна сказати, що вона вже художник-постановник.
А ви довгі роки працюєте в театрі, спостерігаєте за грою акторів. На вашу думку, що найважче в їх роботі?
Бути самобутними от, треба, знайти свою ізюмінку, тому що у них теж, якщо ця відома вистава, її грали видатні актори, так, вони знайти такі штрихи. Хочу сказати про роботу от, з Наталією Тімошкіною, це цікава людина. Ну, по-перше, вона прийшла ну, в колектив, їй треба було, дуже було, мені дуже було важко пристосуватись. Вона була, ну, така, ну, в неї бажання було все поставити, понімаєте? От людина горіла, кипіла. От, але поступово ми так з нею зійшлись, і весь репертуар, який тут є, з Тимошкіною я зробив. От. Десь я йшов за нею, десь вона слухала мене. От цікава вистава остання у нас вийшла, гарна вистава, думаю, тому що була на конкурсах, таких міжнародних конкурсах. Це «Украдене щастя» Івана Франко. От. По сценографії я рахую, що це супер вийшло вистава.
А чим ви займаєтесь, окрім своєї професії, у вільний час?
Ой, У вільний час я стараюсь втікти, тому що втікти з міста, так, і в мене є так невеличка дача, і от там я щось там, якщо я виростив кабачка, то я радуюсь цьому кабачку.
Як ви відпочиваєте?
От, і ходжу в ліс за грибами, так, от на природу. Потім пройшло декілька днів, я трошки так трошки відійшов і знову в театр, знову до праці.
А над якими образами ви зараз працюєте?
Над якими виставами?
Так.
Ага. Ну, зараз почалась робота з режисером «Кайдашева сім'я». Це запрошений режисер, «Кайдашева сім'я» будемо робити. Ми тільки-тільки прийняли в мене там ескізи, розпочинаємо роботу. Оце буде я думаю, що ми її повинні зробити до 70-річчя театру, цю роботу. І так буде новою прем'єрою, і буде концертна програма, буде до 70-річчя театру.
А які у вас плани на майбутнє?
Плани?
Так.
Ну, поки є сили, здоров'я, поки мене терплять, <laughs> створювати нові вистави. Оце мої плани. Крім того, я ще ж багато зайнятий в концертних програмах, там, ну, всі режисери, які тут вже на Житомирщині, балетмейстери. Я хотів би добрим словом згадати і Рафаїла Маліновського, багатолітня дружба, творча дружба нас об'єднує, і Михаїла Гузуна. Не хочу обідати, багато режисерів, з якими от недавно зробив викладач Житомирського коледжу культури Осляк, зробили «Оду радості», військова тема. Так, думаю, що теж у нас непогано вийшло. От. Так що я з багатьма режисерами з задоволенням працюю, якщо тільки цікава є тема. От, бо коли так попадається, бо інколи це і режисеру, кожній творчій людині так.
І останнє ваші побажання нашим телеглядачам і починаючим молодим художникам.
Молодим художникам бажаю, щоб вони, знаєте, от когда-то Когда-то такой был Эмиль Антуан Бурдель, ученик Родена. Вот, он с молодым художником, он интересные такие мысли. Важно, чтобы были чистые мысли, чтобы ни в коем случае, чтобы не творчество всегда основывалось на каких-то хороших, светлых идеях. Вот. Никаких не должно быть чернухи. Тогда это и в живописи, и в любом виде искусства, и в музыке. Вот, когда ты выносишь вот сердцем, душой выносишь, то ли это музыкант, то ли это художник, то ли это писатель, оно должно обязательно получиться, понимаете?
Я дякую вам за зустріч. Бажаю вам головне здоров'я, творчих злетів і всього самого найкращого.
Спасибо. Спасибо.
А нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні в нас в студії був головний художник Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги Валерій Кулавін.
Спасибо.
Дивіться канал Житомир. Побачимось!